Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA».
У Кіровограді зноситимуть тимчасові споруди, кіоски та павільйони. Таке рішення погодили у міській раді. Демонтажем займеться спеціальна комісія. За її висновками прибиратимуть кіоски, які встановлені без відповідних дозволів, не відповідають містобудівній документації та псують естетичний вигляд міста. Як кажуть у міській раді, таких малих архітектурних форм у місті чимало.
Повинні всі зрозуміти, в першу чергу підприємці, що в нашому місті повинен бути відповідний лад. Такого, щоб хто де захотів, як захотів, такого не повинно бути по визначенню. Я думаю, нам вдасться змінити ситуацію на краще.
Нові дерева для Ковалівського парку. Сьогодні журналісти видання «Україна-Центр» та блогери інтернет-сайту «Тижневика» об'єднали зусилля заради благородної мети – зробити місто красивішим. Для цього у парку висадили молоді саджанці.
Наше дело было собрать людей, отозвались и редакция, и блогеры, и просто друзья редакции пришли. Вот. И я думаю, что люди получили больше удовольствия, чем потрудились.
Ідея озеленити місто виникла давно. Реалізувати задум вдалося тільки зараз. Щоб до справи залучити якомога більше людей, дерева садили під час обідньої перерви.
Любой отдых – это смена занятий. Вот когда работаешь головой, прежде всего, то можно и подышать свежим воздухом, и поработать руками. По-моему, это очень замечательно. И плюс пообщаться с массой веселого, интересного народу, ну, по-моему, это классно. Всем советую.
Молоді саджанці підбирали відповідно до вже існуючих у парку видів дерев, тож усі гуртом садили липи, клени та берези.
Посадила две березки, и закончились деревья. Все тоже посадили, а я готова посадить еще. Мне очень понравилось. Я впервые в жизни сажу деревья.
Всього сьогодні у Ковалівському парку висадили 40 саджанців. Справа зайняла не більше години часу.
Хорошие погодные условия, хорошее качество саженцев, отличный способ высадки. И в итоге я уверена, что мы будем иметь 95% приживаемости.
На згадку біля висаджених дерев учасники акції встановили пам'ятну табличку.
Осінній призов до Збройних сил України. Всього на строкову службу від Кіровоградщини відправлять 680 призовників. При цьому обласний військовий комісаріат може забезпечити втричі більше строковиків. Однак держава дала мале замовлення через реорганізацію Збройних сил. Про це повідомив військовий комісар області Микола Тищенко. Цього тижня на проходження строкової служби відправлять 43 юнака. Остання відправка призначена на 21 листопада.
Попередньо відомо, що до 2015 року Збройні сили мають перейти на контрактну основу. Однак не виключено, що повністю строкову службу відміняти не будуть.
Є види військ, є рода військ, які на сьогоднішній день не переходять ще на військову службу за контрактом, тому призиватися певна кількість громадян призовного віку на військову службу строково будуть. В той же час треба відмітити, що в залежності від того, як буде фінансування Збройних сил в цілому, буде виконана ця програма. Чи буде призов 2014 року весна, чи не буде, час покаже.
З 1 січня 2013 року набирає чинності закон України про громадські об'єднання. Про основні положення нормативного акту розповіла начальник міського управління юстиції Людмила Гуріна під час засідання громадської ради при виконкомі.
Яким ми керувалися, тому що про громадські організації.
Згідно нового закону, державна реєстрація громадських об'єднань відбуватиметься за спрощеною системою.
Зараз цей закон буде визначати, що саме в протоколі повинно зазначити з тих чи інших важливих питань, коли змінюються керівні органи, що саме повинно бути зазначено, і реєстратор буде вимагати цього. Я хочу нагадати про те, що відбувається зараз певна увага до громадських організацій, до всіх юридичних осіб, до громадських теж також. Це зміна кведів. Хочу нагадати, що до 1 січня, будь ласка, зверніть увагу і здійсніть оці всі дії.
У Кіровограді відкриють скейт-парк. Знаходиться майданчик для скейтбордистів у Ковалівському парку, де зараз завершують монтаж спеціальних металевих конструкцій. Обладнання закупили у ліцензованої фірми зі Львова. Кошторис проекту – 300 тисяч гривень. Обласний та місцевий бюджет поділили витрати навпіл. А от кататися тут скейтбордисти зможуть безкоштовно. Завершити роботи планують вже цього тижня.
Ми дуже раді, що у нас в місті Кіровограді буде сьогодні скейт-парк, тому що дуже багато молоді займається цим видом спорту. І ми бачили, що біля виконкому на нашому майданчику дуже багато дітей. Я думаю, вони сьогодні перейдуть всі сюди.
У Кіровограді стартував чемпіонат України зі спортивної гімнастики серед учнів спортивних шкіл. На урочисте відкриття змагань приїхала відома гімнастка Лілія Підкопаєва. У цьому залі заслужений майстер спорту України не вперше. Титулована спортсменка була тут 15 років тому, але не в якості гості, а учасниці змагань.
Мне было приятно вот вчера приехать в Кировоград снова, окунуться в мою любимую атмосферу и увидеть, что огромное количество детей мечтают стать чемпионами, хотят быть чемпионами именно в спортивной гимнастике, и меня это приятно, конечно, радует.
Досягнути таких вершин, як Лілія Підкопаєва, хоче кіровоградська спортсменка Тетяна Барабаш. Тому до чемпіонату України зі спортивної гімнастики дівчина готувалася ледве не цілодобово.
Повторяла много элемент, чтобы хорошо выступить. Ну, на бревне маховые, флекс-сальто, на брусьях 360, на вольных полтора винта, на прыжке Цукахару.
У тому, що Тетяна Барабаш виступить на відмінно, не сумнівається старший тренер кіровоградської команди Світлана Куценко. Впевнена жінка і за інших спортсменів нашої команди.
Очень ответственно готовились. Мы провели, у нас прошел чемпионат области, где была отобрана наша первая и вторая команда. И теперь мы надеемся на результаты высокие.
За результатами минулорічного чемпіонату України кіровоградці посіли перше місце. Захистити звання чемпіонів наші спортсмени збираються і в цьому році. Самі змагання триватимуть до 16 листопада.
Інформаційний партнер програми «Новості КР.UA».